Вітаю всіх! Пропоную вам переглянути таки коротенько про головне, що які події будуть відбуватися до п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Розклад буде на три варіанти, тож перший варіант, другий варіант і третій варіант. За необхідності, можливо, будемо брати пораду. Тож, починаю з першого варіанта. Перший варіант, які події? Шістка келихів перевернута. Щось із минулого, ну, вас неприємно вам нагадає про себе. Можливо, якісь події, можливо, ви захочете розірвати зв'язок із старими друзями, які вам зараз уже взагалі не друзі. А можливо, хтось із старих друзів щось неприємне вам таке або зробить, або скаже, і вам варто бути до цього готовим. Можливо, це родина, ну, до вас так буде щось ставитися, що вам це буде дуже неприємно і боляче, і образливо. І що вам варто з цим робити? Що вам варто з цим робити? Як вам поводитися? По-перше, не приймайте, зірка вам вийшла на пораду, перевернута. Не приймайте е, таку позицію, що ви праві. Ну, тому що ви не розумієте наразі, ви не можете зрозуміти, що мотивує тими людьми, які будуть втручатися у ваше життя. Про що вам хоче нагадати ваше минуле? Ну, можливо, те, що ви колись у тому минулому були таким, ну, значущою людиною для оточуючих, можливо, десь багато спілкувалися, мали багато друзів, а наразі це вам зайве, і ви визнали те, що вам знаходитися самому з собою найбільш комфортніше, чим з тими друзями, які хибні, які вам посміхаються в очі, а за очі, ну, по-іншому про вас говорять. Тож наразі вам порада така. Не поспішайте з висновками, займіть позицію спостереження, як вони будуть розвиватися, ці події. А ви тільки так робіть для себе такі приміточки, хто і яка людина, що у вашому житті були раніше для вас значущі. Тож бажаю вам, хай всі негаразди обійдуть вас іншим боком. А вам всього найкращого. Другий варіант, що вас чекає до кінця цього тижня, до п'ятнадцятого вересня. Дев'яточка пентаклів.
Дуже приємна карта, яка говорить про те, що ви ну, за цей період зможете десь у чомусь самореалізуватися. Можливо, досягти успіхів, можливо, отримаєте якісь фінанси, підтримку, приємні стосунки у родині. Це вас буде надихати, ви будете відчувати свою цінність, цінність того, що ви для родини така значуща людина. І самі для себе також. Ну і що вам на пораду ще скажуть до п'ятнадцятого вересня, на що вам ще треба звертати увагу? Ієрофант. Для вас та порада буде така. По-перше, зберігайте сімейні традиції, навчайтеся. Навчання – це дуже важлива складова, без якої вам наразі буде тяжко дійти до тої дев'яточки пентаклів, щоб бути значущою людиною, не тільки для себе, а й для оточуючих. І вам варто розуміти, що не сприймайте ніколи ніякі образи. Тобто, якщо вам хтось про щось буде говорити таке неприємне, то розумійте, ця людина говорить про те, чим вона сама наповнена, переповнена. Зовсім не про вас. Ви – це інша людина, тож не сприймайте чужу думку на свій рахунок. А я бажаю вам самих приємних подій до кінця цього тижня і успіху. І третій варіант. П'ятірочка пентаклів. Ну, це тут якась, можливо, криза у вас відбувається, щось ви, можливо, не можете зрушити з місця, можливо, не можете перейти на вищий рівень і отримати свою певну стабільність. Можливо, ви займаєтеся якимсь таким особистим підприємницькою діяльністю, і для вас наразі поки що невідомий результат, щось ви, можливо, розпочали, але якась відчувається нестабільність. Можливо, це фінансовий кризис у вас відбувається, або матеріально ви зараз залежите від когось іншого, тому що, ну, такий період у вашому житті. До п'ятнадцятого вересня вам просто треба це перетерпіти, тому що воно все вийде і закінчиться. А наразі ви будете шукати якісь додаткові е, такі притоки ваших фінансів, додаткові заробітки. Ну, тому що вам щось буде потрібно, а у вас не буде вистачати на те фінансів. Тож порада для третього варіанту, як вам з цим вчинити, що вам варто зробити. Так.
Сімка, м, е, колесниця перевернута. Колесниця перевернута говорить про те, що, ну, мабуть, ви ще не визначилися із своєю метою. От е, по третьому варіанту і вчора таке щось було е, в іншому розкладі. І питання в тому, що ви не можете визначитися, як вам рухатися, що вам робити. От, можливо, і ви і хотіли щось би десь розвиватися, але який напрямок обрати, або десь взяти фінанси для того, щоб е, якийсь стартовий капітал у вас був. Поки що ви цього не можете зрозуміти, поки що ви не бачите. Тож по колесниці вам наразі потрібно бути уважним до всього, що відбувається. Можете звертатися за порадою до родини, вас е, підтримають, але все ж таки будьте дуже уважні і вибирайте тільки те, що для вас корисне. Дійте лише у своїх інтересах. Не зважайте на те, хто оточує, хто від вас допомоги наразі буде е, потребувати. Вам варто діяти лише у своїх інтересах. Тож бажаю вам успіху і хай у вас будуть найкращі події до п'ятнадцятого вересня і взагалі в житті для всіх.